Комісії. Перед нами порядок денний шістдесят шостої позачергової сесії Вільнянської міської ради восьмого скликання. В проєкті рішення два, треба розглянути два питання. Перше питання про затвердження інших місць проведення пленарних засідань Вільнянської міської ради в умовах воєнного стану, встановленого указом Президента України та при реальній загрозі життю та здоров'ю працівникам виконавчих органів ради та депутатам Вільнянської міської ради. Доповідач Світлана Шумик. Будь ласка.
Ну, проект рішення у вас на руках. Вам пропонується затвердити інші місця проведення пленарних засідань сесії міської ради в умовах воєнного стану та при реальній загрозі життю та здоров'ю працівників виконавчого комітету та депутатів міської ради. І тут є перелік місць. Я не буду їх озвучувати, тому що
Якщо можна, перші два озвучити, що це за місця, де вони, чи є по ним висновки безпеки і так далі.
це є укриття, м, які знаходяться за відповідними адресами.
Так, ну я не знаю, я просто запитую, де це і що це, що це. Наскільки я знаю, у нас було два.
Ну, ви знаєте, не хотіло, оскільки ведеться запис, не хотілося б озвучувати саме ці місця, де знах... ну, тут Бочарова чотири і Бочарова дванадцять. Що тут?
Так, ну, так а як не озвучувати? Ви адресу вже вказали і не Добре, що це таке?
Ну, ми на сайті не викладали.
Це підвали чи що це? Це сертифіковані укриття?
Укриття, так.
Коли вони з'явились?
Ще на початку війни.
Шановні, я для вашого розуміння, ми сесійно не прийняли в режимі онлайн ведення сесії, пам'ятаєте?
Ну, це таки
Проголосували, ну, не підтримали, коротше, це питання. І для нашої міської ради окремо запропонували прийняти тепер от такі тимчасові укриття, які є, якщо ми не пропідтримали режим онлайн для пленарних засідань. Все.
на ці укриття, які по школам розміщені, хіба ми можемо там проводити пленарні засідання? Наскільки я пам'ятаю, коли про змішану форму навчання була мова, то якраз у нас було одне укриття в Вільнянську, і його ми фактично використовуємо тільки для убезпечення учнів та персоналу.
Для цього вказано чотири місця.
Ні, так і...
Якщо вони будуть ті зайняті, будуть, буде процес навчання, то у нас є ще два.
Буде сидіти.
Ні, просто...
От, а в тих ми можемо проводити будь-які заходи, і ми їх проводимо на сьогоднішній день. Під час канікул ці приміщення вільні, абсолютно вільні. Ми теж можемо проводити там пленарні засідання.
Або в нераб...
Ну, а як це? Підождіть.
Або да, у вихідні дні.
робочий час. Не, ну, звичайно, що це буде в той час, коли не будуть проходити навчання в цих закладах освіти.
Ну, я просто ж, я ж...
Можливо, вечором, тому що під час надзвичайної ситуації, коли нам треба зібратися, якась надзвичайна ситуація, і ми не можемо в цьому приміщенні. Можливо, навіть деякі депутати і не ходять, тому що часті тривоги, і ми порушуємо саме ці правила безпеки під час тривог. Ми повинні спускатися всі в укриття. Ми не можемо назначити сесію, вказати в розпорядженні, що зібрати вас за такою-то адресою в укритті, тому що в регламенті в нас визначено, що в разі, що сесія проводиться в сесійній залі, якщо в іншому місці, то тільки за рішенням депутатів. Тобто нас, нам треба вас зібрати саме тут, в цьому приміщенні, а ми не, ми не маємо такої можливості. Що робити?
Ні, я не проти, я просто ці дві адреси звідси прибирав. Якщо це у нас укриття для убезпечення дітей, то що нам там робити?
Вечором будемо збиратися, в вихідний, можливо, прийдеться збиратися.
І в вихідні дні.
Воєнний стан.
Чого?
Або діти не будуть навчатися.
Ну, для чого нам
На
Е,
виключати?
Да.
канікулах, як я сказала.
Це ж не значить, ми включили і будемо там сидіти. Ну, ну це, да.
Звичайно, хай воно буде.
Ну давайте завтра опять сесію, щоб включити ці два об'єкти.
Ми ж не будемо.
Будемо по п'ять разів собиратися.
Добре, забезпечення фото-відеофіксації цих об'єктів.
А як?
Все буде.
Окей, дякую.
Будь ласка.
Будь ласка, є ще питання до доповідача? Да? Є пропозиція включити питання в чергу денну і винести на сесію. Хто за?
Вона
Дякую.
Проти, утрималися.
Відсутні у нас скільки?
Одноголосно. Переходимо до другого питання про умови оплати праці міського голови
Получається два.
А?
Два.
Мусієнка Анатолія Руслановича для міського управління.
По другій комісії у нас десь
Да, сім хворих.
Думаю, немає запитань, да? Винесемо це питання на сесію, обсудимо.
хворі, хворих три.
За?
Три.
Так?
Відряджені.
Проти, утрималися.
І відрядження не підожди, ніхто не повідомляв.
Да, дякую.
Немає. У відрядженні ніхто не повідомляв.
Б П тоді, да.
Так, у відпустці хтось є?
Нема. Є, підожди, два відпустка, Текуч і Петрівна.
Да. І без поважних пор- причин, виходить п'ять.
Я за.
А друге питання.
Так?
Так.
Все.
Всі питання розглянуті, да.
Добре, дякую.